Правильно роблять і українські блогери, і українська влада в тому, що намагаються достукатися до людей там, де вони проводять свій час. З іншого боку, це накладає це додаткова небезпека для тих людей, хто користується Телеграмом, тому що вони можуть потрапити на канали, які контролюються і модеруються і з Росії, і з окупованих територій, і можуть знову-таки містити дуже велику кількість дезінформації для того, щоб вплинути на цих людей, передати якусь неправдиву інформацію. Але тим не менше, я думаю, що владі це дуже велике завдання і дуже важливе завдання спілкуватися з людьми, які контролюють Telegram, для того, щоб так само, як і Facebook, так само, як і YouTube, там більш ретельно підходили до питання поширення дезінформації саме в цьому месенджері.
Пане Руслане, дякуємо вам.
Спасибі.
Спасибі, що долучилися. Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake, був із нами. Дякуємо.
Рухаємось далі, друзі, звернемось до Сум і Сумщини. Зокрема, от в Роменському районі Сумської області український літак збив російську ракету. Уламки упали в одному із населених пунктів. Відповідні світлини опублікував у своєму телеграм-каналі голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький і подякував українським захисникам. Світлини ви зараз бачите на своїх екранах. Також між 2 та 3 годиною ночі ворог відкривав вогонь з міномету по території Середино-Будської громади. 7 прильотів. Жертв і руйнувань немає.
Ну і далі поговоримо про те, як усе це відчувається безпосередньо в обласному центрі у Сумах. Олександр Лисенко, міський голова Сум, долучається. Вітаємо.
Добрий день.
Вітаю.
Пане Олександре, чи долітає до вас ось ці обстріли, що чують у Сумах і як відчувають ось ці події на кордоні?
Дійсно, ви зараз сказали правильну інформацію про те, що у нас над Ромнами було збито, над Роменським районом було збито ракету. Також така ситуація була і десь днів 10 тому і над нашим містом. Але що стосується саме прильотів, то дійсно в нашу громаду прилітає, але більше достається зараз тим нашим сусідам, які ближче до кордону, які зовсім поруч з кордоном. Там майже кожен день, кожну ніч відповідні прильоти, відповідні обстріли здійснюються. Зараз от останнім часом більше стали вони працювати мінометами і дуже збільшилась кількість. Якщо раніше це було 2-3 обстріли, то зараз може доходити до 20 за добу. В місті ситуація більш-менш краща, ніж в тих громадах, які ближче до кордону. Хоча я не можу сказати, що ми дуже далеко від кордону, тому що це також біля 30 кілометрів. Але все ж таки у нас спокійніше в місті. Слідкуємо за безпекою, співпрацюємо з військовими, налагоджуємо роботу, щоб у нас Безпорядків в місті також не було.
Угу. Скажіть, будь ласка, яка взагалі ситуація в місті, коли ми говоримо про водопостачання, про газ, про електрику, чи немає з цим питань, чи немає проблем з медикаментами, так, чи є якась гуманітарна допомога з інших міст і транспорт, що також дуже важливо, тому що, наскільки нам відомо, там лише наполовину своїх потужностей він працює, так, задіяно лише там умовно 50%.
Ви чітко по всіх питаннях пройшли, на які треба зараз звертати увагу, по які ми працюємо. Дійсно, у нас транспорт працює на 50%. І от сьогодні щойно виконавчий комітет пройшов, ми кошти виділяємо на відновлення інфраструктури транспорту. У нас пошкоджені тролейбуси, пошкоджені автобуси під час бомбувань. Ще тоді, під час такої, можу сказати, більше, коли ми були повністю в облозі. А що стосується води і водопостачання, то тут ситуація пов'язана з постачанням електроенергії, якою зараз займаємося, відновлюємо, але теж можу сказати, що це десь відсотків на 50-60 зараз відновлено в місті. Не можна сказати, що у нас зараз на 100% все працює, тому що кожен день намагаємося пришвидшити цю роботу, замінюємо комунікації, замінюємо мережі, відновлюємо пошкоджені комунікації, тому що у нас і по теплу складна ситуація, але над цим всім ми працюємо. Виконавчий комітет, тут така вимога сьогодні цього часу, виконавчий комітет проводимо щотижня. Щотижня допомагаємо.
До речі, ви про тепло згадали, пане Олександре.
Ну і, звісно, найбільшу допомогу ми сьогодні надаємо нашим Збройним силам, нашим добровольчим формуванням. Формуємо оборону нашого міста. Розуміємо, що може бути попитка чи бажання номер два. До цього готуємося і не хочемо, щоб це вдалося комусь зробити, нашому ворогу це зробити, тому ми до цього готуємося всіма засобами.
Пане Олександре, ви згадали про тепло, і днями в уряді вже створили відповідну комісію по підготовці міст до зими і країни до зими. І є проблеми певні, да, внаслідок дій окупантів. Як довго може тривати відновлення, які саме ушкодження, ну і чи буде тепло у Сумах, чи вийде його відновити так до зими?
Так само, як і на державному рівні, ми, до речі, це дуже правильне рішення і дуже правильне рішення про подовження терміну все ж таки спеціальної ціни на газ для населення. Це нам дає змогу все ж таки гаряче водопостачання. Від сьогодні ми знову відновили в місті. У нас в цьому місті з'явилася гаряча вода знову. Ми також створили комісію після закінчення опалювального сезону, створюємо постійну комісію, яка займається підготовкою до опалювального сезону. Я думаю, що по всіх наших планах ми плануємо ввійти в графік і завершити всі відновлювальні роботи, тому що не є секретом, що у нас одна із станцій, вона пошкоджена, вона не працює, і на неї також треба зараз великі кошти. Ну, ми плануємо їх виділяти і плануємо вже дані ремонти. І до початку опалювального сезону ми плануємо все завершити.
Зрозуміло, бажаємо лише успіхів у цьому, так?
Так, бажаємо тепла.
Тримайтесь. Да, бажаємо тепла, бажаємо успіхів, тримайтесь, будь ласка. Дійсно, ми знаємо, що обстрілюють постійно Сумщину, тому будьте обережними. Це зараз звертаюся до мешканців Сумської області і до місцевої влади. Робіть, будь ласка, все, що є у ваших силах за допомогою центру, у тому числі. Дякуємо вам.
Олександр Лисенко, міський голова Сум, був із нами. Спасибі.
Да.
Друзі, рухаємося далі. Про волонтерів поговоримо, про їх діяльність і їх внесок в нашу перемогу. Більше сотні волонтерів відбудовує знищені окупантами будинки місцевих у Ягідному, що на Чернігівщині. Під опіку поки узяли 21 будинок. Нині там наново роблять покрівлю. Як просувається ремонт, Дар'я Цесарук бачила.
Снаряд там зірвався, осколками всі стіни побиті, усе розбито. Це перший, другий поверх вилетів і наш теж.
Боєприпас вибухнув просто під вікном Ніни Олексіївни. Хвилею знесло півстіни. Там у жінки був балкон. Щоби не дуло в квартиру, його вже закрили захисною плівкою. Хоча будівля геть аварійна, пенсіонерка продовжує у ній жити, бо більше ніде. Нині вона єдина жителька напівзруйнованої двоповерхівки у Ягідному.
2 місяці живу із пленкою вже це. Другий раз сідаю і плачу, мені так жалко всього стає.
Та найбільше ворожими снарядами пошматувало дах будинку, де живе жінка. Його вже розібрали волонтери і навіть взялися будувати новий. За тиждень поставили нові укріплення. Тепер зашивають спеціальним покриттям. Роботи щонайменше на місяць, каже волонтер Валерій.
Завезли новую доску, пароизоляция, все полностью будет металлопрофиль и будет крыша зашита.
Щодня по 8 годин на день він допомагає тим, хто постраждав від рук окупантів. Відбудовувати знищене сюди приїхав з Полтавщини. Там теж працює будівельником, тож тут його обрали за головного. Поки удома роботи немає, його навички знадобилися у спаплюженому росіянами Ягідному.
Гражданский долг и помочь людям в первую очередь собрался и приехал. Если каждый так, как я, от чистого сердца поможет, то мы построим нашу Украину намного быстрее.
А от Дмитро професію будівничого тільки опановує.
Люди ходять, вони намагаються нам теж допомагати, питають, що вам допомогти, ми теж хочемо працювати, ми теж хочемо відбудовувати наше місто. А в очах у них, не знаю, таке якесь розочарування, страх.
До роботи тут уже стала понад сотня волонтерів. Ще більше 30 тисяч працюють там, де побували ворожі снаряди.
Є як профільні майстри, так і просто люди, які, умовно кажучи, можуть робити будь-яку роботу.
Та якщо із робітниками проблем немає, охочих багато і рук вистачає, то будівельних матеріалів катма, кажуть керівники волонтерського проєкту. Через це узятися за ремонт геть усіх знищених російською ордою будинків у Ягідному поки не можуть.
Ми вибираємо такі будинки, які можна відремонтувати. Навіть на ремонти немає будівельних матеріалів. Тобто в нас всі люди працюють безкоштовно, але навіть з чим працювати, на жаль, є криза дуже серйозна будівельних матеріалів. Якщо буде більше матеріалів, зможемо більше відновлювати будинки.
А їх тут багато. На згарище перетворилися десятки будинків у Ягідному. Окупанти гатили по ньому з важкого озброєння. Без даху над головою залишилося пів села. Під опіку волонтерський батальйон уже узяв 21 будинок. Знищені дощенту зводитиме наново уже держава. Коли почнуть роботи, поки невідомо. Самі місцеві кажуть, певно, отримати нове житло зможуть аж після перемоги. З Ягідного Дар'я Цесарук, Олександр Петровський, канал «Україна» та «Україна 24». Марафон. Єдині новини.
Подякуємо Дар'ї Цесарук за матеріали. Будемо рухатись далі. Звернемо нашу увагу на відносини Україна-НАТО і на майбутній саміт, який відбудеться в Мадриді. Отже, президент України Володимир Зеленський виступить на цьому самому саміті лідерів НАТО, який пройде 28-30 червня поточно 22 року. Про це заявив заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоано. Каже, мадридський саміт буде, це далі цитата, дійсно перетворюючим. Та додав, що на зустрічі так чи інакше буде присутній президент Зеленський. Уперше на такому саміті виступлять лідери Австралії, Нової Зеландії, Південної Кореї та Японії.
Ну а я нагадаю, що раніше повідомлялося, що ось на цьому саміті союзники можуть оголосити Росію прямою загрозою своїй безпеці, а також розглянуть нову стратегічну концепцію з урахуванням змін в європейській світовій безпеці та підтвердять єдність союзників і політику відкритих дверей.
З нами Андрій Загороднюк, це голова правління Центру оборонних стратегій, міністр оборони України в минулому, в 19-20 роках.
Вітаю вас.
Вітання вам.
Вітаю.
Спасибі, що долучились до нашого ефіру.
Вітаю.
Давайте ось цю тему розділимо на два аспекти. Перший, якийсь політичний, другий військовий. От які у вас очікування стосовно цього саміту в Мадриді з військової точки зору, окрім того, що там, значить, яку загрозу представляє Росія, які конкретно практичні кроки будуть ухвалені? Тобто це буде безхребетне НАТО, так, беззубе НАТО, чи дійсно щось буде конкретно ухвалено, і за цим ми будемо йти? І політичний, значить, Україна вже сказала в рамках перемовин з самого початку з Росією, що готові відмовитись на гарантії безпеки. Значить, чом би нам зараз, оскільки продовжується вбивство, продовжується наступ, продовжується, значить, окупація, не повернутися до нашої стратегії і не використовувати це в майбутньому як важіль тиску, як один із аргументів. Як ви вважаєте?
Давайте я з другого почну, тому що тут відповідь буде коротша. А нічого абсолютно не трапилося такого, що би дало нам можливість сказати, що ми можемо відмовитися від НАТО і у нас буде з цього якийсь там в Україні стратегічний плюс. А Росія Вона почула цю історію, але вона ніяк не відреагувала. Мені особисто здається, що передчасно це було заявлено як готовність. Але оскільки ми чітко бачимо, що війна йде повним ходом, і Росія буде намагатися знищити Україну як державу, вона не відмовилася від цієї стратегічної своєї цілі, то вважаю, що треба повертатися до питання НАТО і в ньому перебувати, ну, тобто подаватися, залишатися, співпрацювати і робити все необхідне. А це перше. Друге питання заключається в тому, що саме НАТО, звичайно, воно дуже-дуже слабо відреагувало на цю загрозу. І воно взагалі дуже слабо реагує на все. Ну, давайте скажемо про те, що, от, наприклад, море, да, от Чорне море окуповане Росією наразі повністю, тобто ми не можемо його використовувати. Ми говорили з НАТО ще з 19-го року, ще з 18-го про необхідність створення стратегії щодо Чорного моря. Де вона? Немає її. А стратегії немає, підходів немає, реакції немає, при тому, що вони всі дуже добре розуміють, які проблеми в Чорному морі, і що всі країни, окрім Росії, або члени НАТО, або там партнери з розширеними можливостями, як ми та Грузія. Тобто, і це ж питання піднімалося постійно. І це просто один із прикладів. Тому НАТО треба себе винаходити заново. Їм треба змінювати свою доктрину, їм змінювати треба свою стратегію. Вони мають бути, знаєте, реагувати нормально на ті речі і бачити і швидко, мобільно, і розуміти, що виклики сьогодні – це може не те, про що вони думали вчора, але це точно те, на що вони мають реагувати і бути дуже практичними. От, да, оце чекаємо.
То може просто, пане Андрію, повернутися, знаєте, до джерел, від джерел до джерел, як співалося в тій пісні, да,
Сподіваємося.
Класики.
до Фултонської промови Черчилля, до в цілому того, для чого НАТО, в принципі, виникло в Європі.
Ну да. Знаєте, НАТО зараз дуже багато говорить про посилення самого себе, тобто там посилення східного флангу, розміщення там підрозділів в Балтійських країнах, в Польщі і так далі. Але вони всі відносяться, і ми дуже часто це говоримо в комунікаціях там, з західною пресою, з тими ж країнами НАТО, там, державними посадовцями. Ми їм кажемо: люди, якщо ви будете тільки посилювати себе, то ви будете виглядати, як, знаєте, як будинок, який там люди ставлять решітки, там двері, бронедвері і все інше, а при цьому на вулиці в них там насилля і якась там вулична злочинність і все інше. Ви будете себе почувати в такому будинку захищеним? Ні. Тому що, ну так, периметр ви там якось захистили, але якщо у вас прямо от на вашому порозі відбувається найбільша війна з часів Другої світової, яку ви прогавили, в принципі, незважаючи на те, що ми говорили про це там роками з ними, то ну, без серйозних змін системних вашої філософії взагалі існування, вам, ну, ви... А що буде? Буде дуже проста історія. Будуть створюватися альтернативні альянси.
Жодна людина, жодний політик, ніхто не сказав, що НАТО повинна мати монополію на архітектуру безпеки. Будемо створювати альянси з Британією, з Польщею, Чорноморський альянс будемо створювати і так далі. І НАТО колись побачить, що воно взагалі залишилося поза, так би мовити, основними рішеннями. Ну, якщо вони далі так будуть продовжувати, тому нехай себе самі рятують. Якщо вони хочуть бути релевантними в цьому світі, то мають адаптуватися. От і вся історія.
А як ви думаєте, ось ця теза Макрона про смерть мозку НАТО, вона зараз актуальною є перед цим самітом чи ні?
Ну, ви знаєте, я би сказав, що так. Якщо я з Макроном практично 90% речей не погоджуюся, що він каже взагалі, тому що він так само має винайти себе заново як політик в військовий час, коли війна в Європі, він має трохи по-іншому себе вести. Але в цьому, ну, в тому, що НАТО дійсно зараз дуже, ну, воно відстало від реалій, отак скажемо. Я не можу сказати про смерть мозку, тому що в НАТО є дуже притомні люди, це і генсек, це і заступник генсека, і цілий ряд людей, які, ну, нормальні люди, абсолютно, я їх знаю особисто і дуже добре і так далі. Але система, як працює сама організація, вона вже застаріла.
Зрозуміло, пане Загороднюк, хотілося б ще один момент з вами проговорити. Мова йде про майбутній Рамштайн номер 3. Пан Ллойд Остін, очільник Пентагону, значить, міністр оборони Сполучених Штатів, анонсував в Брюсселі вже в рамках фізичної зустрічі, так, а не віртуальної, як це було минулого разу, значить, Рамштайн 3.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, чого нам тут слід очікувати, наскільки збільшиться коло держав, тому що першого разу була одна кількість держав, другого разу збільшилась там на 5, здається, держав. Чи збільшиться цього разу? І найголовніше, просто зустрінуться, поговорять і скажуть про те, яка погана Росія, чи зрештою вони зрозуміють, що вона дійсно, що це жахіття, і нам потрібно допомагати. Тому що ті країни, які брали на себе зобов'язання щодо постачання нам зброї, зараз вже кажуть про те, що ой, а може взимку нам треба виготовити комплекси, а там треба перешити, наприклад, програмне забезпечення, а там одна країна блокує постачання з іншої, тому що потрібні відповідні дозволи і так далі.
Ну, да.
Тобто, мене цікавить от що, буде конкретна допомога, чи будуть просто обіцянки?
Гарне питання, дякую. І від Рамштайну 3 очікування набагато більше, ніж від саміту НАТО, поки що принаймні. Ми дійсно бачимо, що, скажімо так, підхіди треба також оновлювати. Має бути чіткий план допомоги України. А якщо ми будемо далі від всіх там по міру по нитки, значить так, як зараз, тобто, ну, звичайно, що це буде за принципом надлишкового майна. Тобто, ну ось вам ще там пару гаубиць, ще там вам там дві МЛРС, от вам ще там щось ще і так далі. Тобто нам потрібен кінцевий план, тобто нам треба розуміти, які спроможності ми маємо досягти, і Власно кажучи, як кожна країна проінвестує для того, щоб це створити. Це таке як пул інвесторів зібрати щодо озброєння військової техніки. Це зробити можна. Я думаю, що політично цілий ряд країн до цього вже дозріли. І скільки їх буде, я не знаю, ми побачимо, але їх точно має бути більше, ніж було минулого разу. Але не можна від всіх чекати такої самої готовності. Але навіть поява там когось ще додаткового, це вже плюс, тому що вони хоча б якось долучаються. Але наші ключові донори щодо озброєння військової техніки мають дійсно продемонструвати розуміння кінцевої цілі. І от ми почули в першому Рамштайні надзвичайно правильні меседжі від Міністерства оборони Великобританії та США, дуже правильні, абсолютно революційні, скажімо так, порівняно з тим, що ми чули до цього. Ну, ми чуємо наступного кроку, причому такого якісного, а цього разу конкретно щодо їх бачення кінцевої цілі цієї кампанії. Тому, ну, прямо скажу, очікування такі, ну, оптимістичні, але ну, чекаємо ми дуже серйозних новин.
Зрозуміло, абсолютно. Спасибі величезне. Подякуємо за цікаву розмову вам, пане Андрію.
Дякую.
Андрій Загороднюк був з нами, голова правління Центру оборонних стратегій, міністр оборони України в минулому, у 19 та 20 роках. Дякую.
Так. Ну і до інших дискусій у Європі. Європа шукає шляхів, аби відмовитися від російського газу. У Брюсселі розуміють, зокрема, після повномасштабного вторгнення в Україну Кремль використовує енергоносії, власне, як елемент шантажу. І це не має нічого спільного з економікою і бізнесом. Утім, зіскочити з газової голки не так просто, і ми це бачимо, адже ледь не половину блакитного палива Європа купує саме в Російській Федерації. Які є варіанти, розбиралася Анна Басова. Дивимося.
Сніжно-білі будівлі, мальовничі морські краєвиди та всіяні вітряками пагорби. Це грецький острів Астипалея. І цей клаптик суходолу може невдовзі стати взірцем альтернативної енергетики. Тут активно почали впроваджувати зелені технології. Кіловати виробляють вітряки та сонце, а машин на бензині взагалі немає.
I think what you see here is
Те, що ви бачите, це погляд у майбутнє. На прикладі цього острова ми намагаємося довести: перехід до зеленої енергетики може відбуватися значно швидше, ніж прийнято думати.
Якнайшвидше перейти на відновлювальну енергетику прагнуть не лише з міркувань захисту довкілля. Греки скаржаться на високу вартість енергоносіїв.
sure that we have a properly
У порівнянні з іншими регіонами світу Європа закуповує газ чи не за найвищою ціною.
Майже половину усього блакитного палива ЄС імпортує з Росії – 155 мільярдів кубометрів на рік. І за це лише торік сплатили майже 18 мільярдів євро. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну питання відмови від російського газу стало ще й політичним та життєво важливим. Адже поки у Кремля будуть гроші, він зможе продовжувати загарбницьку війну. Тож Польща та країни Балтії вже відмовились і пропонують іншим зробити так само у межах уже сьомого пакету санкцій проти Росії. Однак підприємці попереджають, з такими рішеннями треба бути обережними.
Чимало заводів на 100% залежать від постачання газу. Відтак виробництво цукру не просто знизиться, воно впаде до нуля.
Однак зіскочити з газової голки країни-агресора можна. ЄС розробив кілька планів. Зокрема, збільшити закупівлю у США і Катару. У Греції вже є один термінал із прийому скрапленого газу. У планах побудувати ще два. Один із них на плавучій платформі біля північного узбережжя. А ще великі надії покладають на Туреччину. Та виявила одразу кілька покладів на Чорноморському шельфі з сумарним запасом у понад півтрильйона кубометрів. Та вже натякнула, може замістити російський газ, адже обсягів вистачить на 45 років.
Они собираются в начале следующего года начать промышленную эксплуатацию. Для них это очень важная тема, что они таким образом рассчитывают соскочить с русской газовой иглы, потому что сегодня большинство газа в Турции – это два русских газопровода, «Голубой поток» и «Турецкий поток».
Дефіцит через відмову від російського газу ЄС планує заповнити не лише постачанням з інших країн, а й відновлювальною енергетикою. Її частка має зрости удвічі. Однак на це потрібен час – не менше 5 років. Анна Басова, Україна, Україна 24, Марафон. Єдині новини.
Дякуємо Анні Басові і робимо зараз невеличку паузу в нашому марафоні і продовжимо. Продовжимо після...
Після низки блоку інформації, так? У нас є інформація, яка стосується в тому числі енергетики, і Віталій з неї якраз і почне.
Да.
Будь ласка.
Через обстріли російських окупантів знеструмлено 725 населених пунктів. Без світла, за даними Міністерства енергетики, залишається 620 тисяч споживачів. За минулу добу українські енергетики повернули світло 18 тисяч домівок.
Зокрема, на Донеччині, от за даними компанії ДТЕК, відновлено вже електропостачання 8 тисяч домогосподарств, друзі. Активні відновлювані роботи тривають також і в Харківській області, в Запорізькій, і в Миколаївській у тому числі. Так от, далі у нас анонсована пауза. За декілька хвилин повертаємось до цієї студії. Залишайтесь.
Перевеземо, передамо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Ми з мамою зараз живемо у Варшаві. Це дуже красиве місто. Але Київ для мене красивіший. Одного дня на мою країну напала Росія.